У кожному з нас.
Привітний і світлий наш сонячний дім, як радісно і весело жити у нім. Тут мамина пісня і усмішка тата, в любові й добрі тут зростають малята. Дзвінка наша пісня до сонечка лине, мій сонячний дім – це моя Україна. Сьогодні пропоную з дітками виконати малювання, присвячене Дню Гідності та Свободи. Створіть разом з малюком українське сердечко, зроблене відбитками маленьких долоньок. Кожна долонька – це ніби маленьке «Я люблю Україну». Але спочатку виконайте з дітками пальчикову вправу. У маленькі свої долоні я промінчики сонця ловлю, Україну мою, рідну неньку, я усім своїм серцем люблю. Для малювання нам знадобиться аркуш білого паперу, фарби жовтого та блакитного кольору, пензлик, склянка з водою та вологі серветки. Візьміть долоньку малюка, нанесіть блакитну фарбу на долоню. Дітки по черзі робитимуть відбитки своїх долоньок блакитною та жовтою фарбою. З цих відбитків ми складемо форму сердечка. Малюки побачать, як їхні маленькі ручки можуть перетворитися на важливий символ.